Сьогодні буде прогулянка цим парком. Гора El Tossal. Я ще не ходила, потрібно піднятися по сходам. Чекаю подружку, вона пішла взнавати за... дізнаватися за екзамени, а я кажу, я тоді прогуляюся, а потім буду чекати на тебе. Зараз з вами прогуляємось, потрібно трішки відволіктися взагалі від пошуку житла і прогулятися. За лісою треба йти, їй дуже подобаються ось ці квіти. Е, в Україні були білі. Я не знаю, чи такі самі, чи ні, але вона завжди мені їх збирала, приносила. Дуже схожі на ті білі, які в Україні. Олеандр. Тут школа. Ось це мовна школа. Так, ходімо, прогуляємось. Ой, там так гарно. Так. Я минулого разу підіймалася ось туди. Пам'ятаєте, хто дивився мої відео? Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Не забувайте ставити. Всім велике дякую. Так, я так розумію, в мене є декілька варіантів, куди піти. Але сьогодні підемо ось туди. Всім привіт! Поближче. Треба і себе показати. Я сьогодні вдягнула сорочку. Вдягають мене. Вдягають мене. Так, до речі, як окуляри. Показувала вам вчорашнє відео. Йдуть мені чи ні? Так, зараз перегорну камеру. Тут питання до знатоків, знавців іспанської мови. Так, я так розумію, що тут є породи, які записували кліма пасадо, ну, клімат, який був раніше, як змінювався він, і все це було зафіксовано в цих скелях. І бачите, десь є якісь залишки тих рослин, які були тоді, але їх змило або ще щось, але залишки залишились, і можна тут це все побачити.
Буду часом перериватися. Сьогодні вітер, і я переймаюся тим, щоб не було посторонніх звуків. Особливо, коли вітер, то неприємно слухати. Так, до речі, з мікрофоном так нічого і не порішали. Не вирішили. Це спуск вниз. Не хочу я спускатися. Тихо, гарно. Куди ж підійматися? А що там зверху таке? Якийсь будинок. Хрест бачу. Що, піднімемось сюди? Давайте. Що написано? Асія Круз дель Сігло і Мірадор. Мірадор, оглядовий типу майданчик. Ходімо, подивимось. Десь на цій горі є місце, де можна помитися людям без місця проживання. Давайте так назвемо цих людей. Бо ми досить часто про це розмовляємо. Хоча навіщо воно вам треба? Вам треба, нам треба розмовляти про це, що ну, дуже багато цих людей взагалі в Alicante. Боже, як гарно. Буду пририватися на оце. Боже, як гарно, подивіться. Але вони ходять брудні і вонючі. Чому вони не ходять в такі місця, де можна їм привести себе до ладу? Це питання. То школа. Уявляєте, школа. Зараз, можливо, десь поближче туди підійду, покажу. Так, зараз перегорну камеру і покажу вам цю табличку. Так, написано, що під вашими ногами більше двадцяти метрів вапнякових скель типу туфу, які утворилися в зв'язку з давньою річковою системою. Ця річка проіснувала тисячі років, утворюючи ландшафт, який, хоча й зовсім недавно, дуже відрізнявся від нинішнього. Так, це ось тут, я так розумію, ну, якщо під моїми ногами. Добре, <laughs> дякую за інформацію. Так, читаємо далі. Вид дозволяє нам побачити, що місто Alicante розташоване за деякими западинами, оточеними горами. Ця конфігурація є результатом рухів у земній корі за останні кілька мільйонів років. Сили стиснення зламали та перемістили невеличкі фрагменти скелі, піднявши деякі та утворивши такі гори, як Пена-Канділь, Сьєрра-Гроса або сама гора Тосаль, ця, на якій ми зараз знаходимося. Серед цих рельєфів є місто Alicante, побудоване на інших брилах скель, які, на відміну від попередніх, затонули. Ось така цікава історія, друзі.
Неймовірний вид. Я дуже люблю, коли виходиш на мірадор, на оглядовий майданчик, і дуже видно хмари, небо, гори, дивіться, море. Яка краса. Скажіть, краса. <laughs> Так, і ось тут знаходиться школа. Нічого собі, а як же добиратися сюди? Чи є дорога, чи пішки треба йти зранку? Дуже гарно, але я подумала про те, що потрібно було десь купити кави холодної, щось з'їсти. До речі, я сьогодні зранку була там в церкві, де знову ж таки взяла бутерброд. Женя мені каже не ходити, але вже так побудован, побудований наш шлях, що ми все ж таки йдемо. Ну, оце таке купила я окуляри, значить. І тепер просто ношу їх на голові. Ну, так я з вами ж не буду спілкуватися. Тож, треба піднімати їх вгору. Пишіть, як у вас, який у вас сьогодні настрій, взагалі, які справи. Так, тут проходу немає. О, Боже, яка краса! Знову, напевно, відео доведеться називати «Боже, яка краса». Так, ось, до речі, гора Бенакантіль, про яку ми там читали. Все, я так розумію, що наш шлях закінчився. Це вже той, починається той, та, та доріжка, той шлях, який веде в ту частину. Там також є парк. Я, можливо, додам вам відео з минул... відео, посилання на відео минуле, коли я там ходила. Я після тієї квартири, кімнати, в якій ми жили, і вона ж була біля дороги центральної. Дуже полюбляю тепер тишу. Дуже ціную. Тож ми зараз живемо у друзів і ввечері якось зустрілися всі на кухні. Я кажу, у вас тут так тихо, просто мені здається, коли я розмовляю в кімнаті і відчинений балкон, що мене всі чують. Такий якийсь, ну, така тиша, знаєте. Я згадую колись, коли їздили з дідусем та з татом на риболовлю, я дуже любила цей час. Дякую, що брали мене і створили в мене такі спогади. Взагалі дуже теплі і, ну, ви зрозумієте мене. І особливо вони їздили з ночівлею.
І сидять вони, ну, закинули вудочки свої, сидять. І я наче, а, ну, а що мені робити? Вдень я бігаю там, або мені палатку ставлять, і я... Е, так, немає де тут посидіти. Добре, палатку ставлять мені, я там відпочиваю або купаюся. А ввечері, е, вночі я вже виходжу і з ними сиджу. І завжди дуже голосно розмовляла, розповідала якісь історії. Мені дідусь каже: Оля, зачекай, треба тихо тут бути, тому що рибу ти всю розпугаєш. А я, а я не могла, ну, звичайно, як дитина. Дуже багато емоцій, а ще в них такі були, ну, ці поплавок, як е, світлячок, його дуже гарно було видно вночі. І я там: ой, дивись, дивись, він там трясеться, давай, витягай. Тож, такі спогади в мене досить приємні. Я, ну, ходжу тут і думаю, я дуже багато часу, ну, не хочу сказати, що все життя, але був період якийсь в моєму житті, коли я хотіла десь поїхати, відпочити, а можливо навіть і жити. Ну, я не розглядала це прям як стовідсоткову таку, таке бажання десь жити в іншому місці. Ні, але ну, я мріяла, звичайно, що побувати в якихось місцях, а може і залишитися, а може там будувати свою сім'ю, жити. Ну, таке. А зараз, ну, я згадую деякі моменти з мого життя в Україні, е, взагалі взаємовідносини з моєю родиною. Мені дуже пощастило, тому що мене дуже любили. І, ну, я одна в сім'ї, і, ну, знаєте, дуже багато любові було до мене, і бабусі, і дідуся, і мами, і тата. Тому я дуже щаслива, що саме в такій сім'ї я зростала. Але зараз я, коли згадую такі всі ці цінні моменти, спогади, і мені дуже цього не вистачає. Як би там не було, я тут, ну, одна, так, в мене є сім'я, Женя, донька, але, ну, не вистачає все ж таки рідних людей, мами, тата, які зараз в Україні. Дуже хочеться додому. Я і тут звикаю, чесно вам скажу. Знаєте, кожного разу питають мене, чи хочу я повернутися додому. Так, я хочу повернутися до своїх рідних. Але час йде, і вже ми тут два роки, більше двох років. Ну, людина звикає, я звикаю. Я розумію, що, ну, вже є тут якісь улюблені місця, також є друзі. І дуже-дуже важко буде із цим прощатися і їхати додому, як би там не було. Тому що людина, ну, звикає до всього цього. І вже тут є якісь свої моменти і свої спогади, також дуже цінні.
Вітер дуже сильний. Я <clears throat> сподіваюсь просто, що ви мене правильно зрозуміли. Взагалі все, що я хотіла донести, тому що, ну, зараз, я думаю, що можуть роздути цю тему, що а, додому не хочеш повертатися. Ну, різні люди і взагалі по-різному ми сприймаємо інформацію і робимо свої висновки. Ну, буває, людина чує те, що хоче вона почути. Тож я, я дуже сподіваюся, що ви мене зрозуміли, що я хотіла сказати. Мені просто дуже цінні ті всі моменти, спогади, знову ж повторюся, тому дуже не вистачає цього зараз в моєму житті. Ну і плюс ще, знаєте, як це все на фоні цих проблем зараз з житлом. Не хотіла повертатися до цієї теми, але, ну, вибачайте мене, будь ласка, тому що дев'яносто відсотків взагалі моїх думок про це, бо немає де жити взагалі, чесно вам скажу, немає. З дитиною ніхто не хоче брати, а квартири дуже дорогі. Тож так склалося, така ситуація. Дуже цікаво, звичайно, як ми виберемося з неї, але вже поговоримо про те після, коли вже буде якийсь результат. Я всіх, я всім хочу сказати дякую за перегляд цього відео, за вашу підтримку, за розуміння. Всім вам гарного настрою, чудового дня, мирної, тихої, спокійної ночі. До зустрічі у нових відео.